Вирішила спробувати курсову роботу. Як я казала, що є нюанси у створенні курсових робот, у створенні дипломних робіт. По-перше, не можна задавати текстовим нейромережам одразу всю тему і писати «напиши там курсову роботу по темі». Ні. Для того, щоб написали якісно, потрібно спочатку написати запит на створення плану. Напиши мені план до курсової роботи зі спеціальності бібліотечна справа на тему впровадження штучного інтелекту у діяльність публічних бібліотек Києва. Gemini пише мені план курсової роботи. Перший вступ, актуальність теми, мета та завдання дослідження, структура роботи. Друге питання – теоретичні основи впровадження штучного інтелекту у бібліотечну діяльність. Пункти там два один два три, два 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 три, поняття штучного інтелекту, ясні основні характеристики, види штучного інтелекту та їх можливості, етичні аспекти використання штучного інтелекту. Чомусь, коли ти просиш саме щось написати таке, що ти, через що ти збираєшся якось схитрувати, да, курсова робота, <laughs> то він вставляє етичні аспекти. Ну, якось так нагадує, що це не, не, не дуже може бути. Тобто тут треба етику, до етики ставитись дуже серйозно. Так, йдемо далі. Третє. Аналіз сучасного стану впровадження штучного інтелекту в публічних бібліотеках світу. Оскільки це вже впроваджено, то навіщо вигадувати щось своє? Давайте навчатися у інших. Ми адаптуємо це під своє і три один досвід зарубіжних бібліотек з використанням штучного інтелекту, переваги та недоліки застосування штучного інтелекту в бібліотеках, виклики та перспективи розвитку штучного інтелекту в бібліотечній справі. Четвертий пункт – можливості впровадження штучного інтелекту у діяльність публічних бібліотек Києва, завдання, які можуть бути автоматизовані за допомогою штучного інтелекту, перспективи використання чат-ботів та віртуальних помічників у бібліотеках. Ну, це дуже-дуже дуже гарна ідея. чотири три. Аналіз даних та персоналізація послуг за допомогою штучного інтелекту. І п'ята рекомендація щодо впровадження штучного інтелекту у публічних бібліотеках Києва. Розробка стратегії впровадження, навчання персоналу та підвищення його кваліфікації, забезпечення інформаційної безпеки та захисту даних і висновки. Підсумок основних результатів дослідження, практичне значення, перспективи подальших досліджень, список використаних джерел. Список використаних джерел в цьому випадку буде саме оце найслабкіше місце, тому що найчастіше вони недійсні, тобто використані джерела краще. Якщо навіть писати таку роботу, то основний зміст може написати нейромережа, але обов'язково потрібно вставити реальні цитати з реальних книжок, з реальних робіт, знайти, скопіювати, вставити, щоб була виноска така, щоб було посилання і список джерел, тобто, ну, Самі розуміємо, да? І додатки. Анкета, якісь приклади використання, алгоритм персоналізації, примітки, ось як так. Тепер ми пробуємо кожний пункт, кожен пункт задавати окремим завданням і дивимося, що нам напише. Вступ. Якщо ви колись писали контрольні роботи, курсові роботи, дипломні роботи, то ви знаєте, наскільки багато, навіть якщо ти розбираєшся в темі, наскільки складно написати саме вступ. І вступ завжди пишеться по своїм правилам. Якщо ви читали правила для курсових і дипломних робіт, то тут я вважаю, що ідеально написаний вступ. Актуальність теми дослідження у сучасному світі стрімко розвивається штучний інтелект в, в, у всіх сферах життя, включаючи бібліотечну справу. Актуальність теми дослідження обумовлюється наступними факторами. Знову пішла структура. З чим найкраще справляються текстові нейромережі, це з структуруванням інформації. Ось, пішло структурування, пішло структурування інформації. Швидкий розвиток технологій ШІ. За останній рок ШІ став потужним інструментом, який може автоматизувати багато завдань, що традиційно виконувались бібліотекарем. Другий пункт – зростання потреб користувачів, очікують зручного персоналізованого обслуговування, яке може забезпечити ШІ. Необхідність оптимізації бібліотечних процесів дійсно необхідна і можна економити час, бібліотечні ресурси, якщо впровадити штучний інтелект. Зміна ролі бібліотек у суспільстві. Бібліотеки повинні пропонувати користувачам нові послуги та продукти, які ШІ може допомогти їм створити, тобто нові послуги бібліотек. Ну, дуже, дуже цікаво. Наступний пункт один два. Мета та завдання дослідження. Тобто актуальність теми обґрунтувала. Метою дослідження є вивчення можливості впровадження штучного інтелекту у діяльність публічних бібліотек Києва, розробка рекомендацій щодо його практичного застосування. Завданням дослідження є дуже добре. Я не буду зупинятися <laughs> на, на всіх пунктах, але я перечитала цю курсову роботу і подумала, що ну, мені можна навіть здати її, якщо я буду колись щось подібне писати, навчатися, навчатися вже не потрібно, але дуже якісно, скажімо так, мені створили цю роботу. Потрібно її допрацювати, допрацювати, як я казала, реальними цитатами і, можливо, дещо за змістом, щоб було менше води і щось, щось від себе додати. Тобто, виходить так, що курсові і дипломні роботи за допомогою штучного інтелекту писати можливо. Ну, я не знаю, як до цього віднесуться ваші а, викладачі. Тому нікому про це не кажіть або користуйтеся ними тільки як прикладом, а пишіть своє. Далі, друге питання. Теоретичні основи впровадження штучного інтелекту у бібліотечну діяльність. Поняття штучного інтелекту описується, основні характеристики.
Види штучного інтелекту та їх можливості також є. Машин, машинне навчання, глибоке навчання, експертні системи. Так, етичні аспекти використання штучного інтелекту. Ну, тут цікаво. Що ж про етику скаже нам машина, яка написала цей текст? Які етичні аспекти необхідно враховуватись? Упередженість. ШІ системи можуть бути упередженими. Це до... <laughs> для мене, для мене це новина, тому що, як мені здавалося, то саме машина, вона не упереджена. Тобто вона не має емоцій, вона аналізує інформацію, вона видає логічну інформацію, але ось нейромережа пише, що може бути упередженим. Ну, слухайте, якщо вони самі так написали, то будемо їм довіряти. Так, якщо вони навчені на даних, які містять упередженість. А, ось в чому справа. Якщо дані містять упередженість, ну, доступ до різних даних. Ладно, повіримо. Це може привести до несправедливого або дискримінаційного ставлення до певних груп людей. Не, не знаю, чи, чи дійсно це правда. Машина, штучний інтелект не може упереджено ставитись до якихось людей. Ладно, прозорість. Всі системи можуть бути складними та незрозумілими, що може ускладнити розуміння того, що, як вони приймають рішення. Це може привести до недовіри до ШІ систем та їх використання. Ну, довіра, недовіра у суспільстві, звісно, є. Тобто є люди, які пропонують, ну, кажуть про те, що буде повстання машин і що не можна до такого ступеню розвивати штучний інтелект. Я розумію їх думку, але я продовжую користуватися ним. Тобто, напевно, я і буду той, хто приведе до цього повстання машин через моє захоплення, через використання. Ну, сподіваюся, що цього не станеться. Конфіденційність. ШІ системи можуть використовувати для збору та аналізу особистих даних особисті дані, що може привести до порушення конфіденційності. Не знаю, напевно, як мені здавалось, що всі ці пункти, вони якісь невірні. Упередженості не може бути, прозорість, ну, тут, можливо, прозорість є, просто ускладнене розуміння, як це працює. Конфіденційність, ну, також. Хоча були проблеми у штучного інтелекту з конфіденційністю, коли кажуть, якщо я ось так зі свого ж сайту, зараз з цього сайту, зі своєї сторінки зроблю репост цього тексту будь-де, то в інших соцмережах, там, де я публікувала, цей текст стане доступним. Це може привести до витоку інформації, бо, наприклад, коли ШІ спілкуються як з психологом, то вони просять нічого такого дуже особистого не повідомляти.
Через можливий виток інформації. Ось. Але виток інформації був тільки в тому випадку, коли сама людина цю інформацію репостить. Якщо я щось запитую конфіденційно і ніде цим не ділюся, то воно не може просочитися в якісь інші сайти чи кудись витоку. Витоку в цьому випадку не буде. Важливо, щоб бібліотеки використовували ШІ для пом'якшення етичних ризиків. Ну, я вважаю, що цей пункт якось надумано дуже написаний, незрозуміло. Пункт третій. Бачите, скільки багато всього написав мені. Виклики і перспективи розвитку, тобто тут така пішла далі фантазія, можливість впровадження. Я не буду, можливо, я якось скачаю саме цю роботу, викладу, щоб можна було її просто окремо процитувати, бо зараз буде просто зачитування курсової роботи. Але я в захваті від того, що написано було. До речі, написано це було, писалося десь, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Копіюю питання з плану, задаю завдання, воно миттєво генерує. Курсова робота була створена за двадцять хвилин. Щодо якості, я казала, що навіть якщо ви так, таке створили, треба допрацьовувати. Тепер до самої такої слизької теми, про, з якою можуть бути проблеми. Використані джерела, наукові статті. Я вже перевіряла, ніяких таких наукових статей, на які вони посилаються, не існує. Ось вебсайти, вебсайти, до речі, Американської бібліотечної асоціації, вони адекватні, вони працюють, англомовні джерела, вони справжні, а все це вище, воно не справжнє. Ну, про це, про це, про це саме я й казала. Це не зна-, не означає, що взагалі не можна використовувати, але все можна перевіряти. І як окремий вид творчості можна просто перечитувати саме цю роботу, бо тут багато питань впровадження штучного інтелекту у європейських бібліотеках. Тобто я, я читала, я перевіряла цю інформацію, вона дійсна. Як якась бібліотека, тобто десь використовуються чат-боти, десь оптимізований пошук, десь рекомендації є, коли читачам рекомендують окрему книжку, штучний інтелект, визначаючи інтереси або за прочитаними книжками. Яким чином вони працюють? В бібліотечну систему впроваджується бот, який відслідковує вашу карту. За тими книжками, які ви вже прочитали, він формує уявлення про те, що вам подобається. І він починає вам пропонувати щось нового, щось з того, що є, щось з того, що вам може бути цікаво. Ну, я, я вважаю, що ось таке впровадження штучного інтелекту для рекомендацій має перспективу, повинно впроваджуватися, було б дуже-дуже чудово.
Наступна частина вивчення нашого штучного інтелекту, текстової його версії, в якій ми намагалися створити курсову роботу за допомогою штучного інтелекту, зокрема сайту Gemini, де ми написали курсову роботу. Ми розібралися з тим, що потрібно в неї додати реальні цитати, посилання, переписати список літератури, допрацьовувати. І давайте уявимо собі, що ми цю роботу вже допрацювали. Наступна стадія – це перевірка. Як перевірити, чи згенерований текст штучним інтелектом? Відкриваємо сайт. Взагалі таких сайтів, що перевіряють текст на, на, на генерацію штучним інтелектом, їх багато. У мене зараз zerogpt крапка com. В описі воно пише, що не тільки створена чатом джі пі ті, воно перевіряє, просто така назва. Тобто будь-якими текстовими нейромережами, якщо створено, то ми вставляємо цей текст сюди і перевіряємо, чи згенеровано. Я вирішила скопіювати з сайту, з нашої курсової роботи шостий пункт, це висновки. Вставляємо в віконце. Я вже все зробила для того, щоб просто скоротити час. І е, чекаємо, очікуємо і натискаємо виявлення тексту. І мені пише цей сайт, що ваш текст створено ей ай джі пі ті на сто відсотків. Ну, так воно і є. Тобто мій сайт, мій текст був створений на сто відсотків штучним інтелектом. Я це е, підтверджую. Е, є ще один інструмент, який я вам хочу показати. Е, є інший сайт, який переказує, тобто інструмент переписування статей. Я беру мій текст, він щось не спрацьовував одразу, одночасно українською мовою, хоча це, можливо, якийсь тимчасовий збій. Сайт називається Artic... Я, я напишу назва, назву ось в описі. Я спочатку переклала цей текст англійською, тому що якось він не сприйняв одразу українську. Можливо, іншим разом він сприйме одразу українською. Чому ще е, тут використовується англійська мова, кажуть, що ось всі ці е, інструменти штучного інтелекту, вони е, працюють яким чином? На опрацювання чогось англійською мовою потрібен один токен, на опрацювання будь-якого тексту українською, іншими мовами він витрачає чотири токени, втричі, в чотири, тричі, в чотири рази більше Так, і що ми робимо? Тобто я переклала цей текст англійською і е, написала переписувач речень, написала переписати статтю. В правому віконці ми бачимо мою статтю вже переписану, тобто тут змінені слова, добрані якісь інші епітети, ну, вона переписана. Я її е, скопіювала і тепер в той самий сайт для перевірки, чи створено це штучним інтелектом, я вставила цей текст. Знову тут нюанси з англійською мовою. Це теж інструменти штучного інтелекту, вони краще розуміють англійську. Тобто я його переклала і відправила на перевірку. І він пише, що ваш текст швидше за все написаний людиною, але може містити частини, згенеровані штучним інтелектом. Тобто він визначив тридцять два цілих дев'ять десятих відсотка можливості того, що це створено штучним інтелектом, і аж шістдесят відсотків, що це написано людиною. Можна допрацьовувати таким чином і е, допрацювати нашу курсову роботу, перефразувати все, що створено, і добитися того результату, щоб усі сайти, що перевіряють наш текст, не видали, що це згенеровано штучним інтелектом. Це було лише в порядку експерименту, тому робити це не варто, але знайте, що такі ресурси існують. Я думаю, що на цьому ми знайомство з текстовим штучним інтелектом завершимо. Бажаю вам користуватися цими нейронками в законних цілях для своєї роботи, для соцмереж, для задоволення. Вони дуже полегшують наше життя. На все добре!